Був час навіть розглядати варіанти «хороші біженці». Ось таке повідомлення я отримала від Людмили на наш попередній ролик на YouTube і хочу на нього відповісти. Нагадаю, мене звати Міла, і разом з сім'єю, своїм чоловіком та дитиною ми переїхали нещодавно до Німеччини, ми тут буквально дев'ятий чи десятий день. І ось цей коментар якось заставив мене так задуматися на дві теми. Чи справді ми хороші біженці для Німеччини? Та що в нас був час підготуватися до того, щоб переїхати до іншої країни. Ну, почнемо з того, що в нас дійсно був час, але всі ці майже півроку ми знаходились в Україні, і ми знаходились у стані війни. І ми щодня чи просиналися, чи лягали, чули сирени. І ми неодноразово спускалися до якихось підвалів. На перший місяць війни, бо ми проживаємо у Київській області, де максимально близько було до вже відомих на весь світ Бучі, Ірпіня і подібне, ми взагалі втекли з дому, і ми поїхали до наших родичів в Чернівецьку область. І ми потрапили до них взагалі випадково, тому що ми збиралися, не знаю куди, ми просто кинули речі і почали кудись їхати, бо було вже страшно залишатися вдома. Бо було дуже голосно, чутно, гриміло, стріляло. Їхали ми, звичайно, довго. Хто виїжджав у перші дні, ми виїхали на другий день війни. Той знає, що були надзвичайні пробки. І ми добиралися до Чернівецької області майже сутки, двадцять дві з половиною години, без жодної зупинки, без десяти хвилин навіть сну і подібне. Це вже, як то кажуть, історія, але таке було. У нас був час подумати. Ми місяць жили в будинку у священника, де я доглядала дітей та допомагала старій бабусі хворій, де Мирослав допомагав священнику, і він ходив до пекарні, яка була при церкві, та випікав просфори. Це такі маленькі булочки, які дають церкві. Ось майже пекарем став. У нас місяць був час подумати, що робити далі. Потім, уже перед Великоднем, так як ми зрозуміли, що треба щось робити, не можна стояти на місці і треба працювати, ми вирішили потихеньку переїжджати ближче додому. Було дуже небезпечно, і коли їхали, то насправді траса взагалі була пуста. Просто не було автомобілей. Всі їхали лише з Києва, лише з центру, лише зі сходу України, а ми навпаки їдемо до центру України. Коли ми приїхали до моєї свекрухи, яка знаходиться в Київській області, це сто кілометрів від нашого будинку. Там лишились я та Платон, а Мирослав почав потихеньку їхати, їздити в майстерню. Наша майстерня під Києвом знаходиться, там, де й будинок, і потихеньку працювати. Він приїжджав буквально на два з половиною дні. Я набирала онлайн якісь замовлення, і так ми почали трішки працювати. Кажу чесно, не розраховували взагалі, що будуть якісь замовлення. Це війна.
Це декор, взагалі кому він потрібен? Тут люди думають про те, як вижити, як десь знайти свіжий хліб, якого ніде не можна купити. Не можу сказати, що це був великий заробіток, тому що тільки на бензин скільки потрібно було витрачати, а всі знають, що бензин різко піднявся у ціні. Матеріали ми закуповували ще за старими цінами, ціни тримали також довоєнні, ну якось там в кінці з кінцями воно звелось. Одного разу, коли Мирослав ночував в майстерні, почали летіти ракети, і одна із них була спрямована на завод «Візар», який знаходиться у Вишневому. Це буквально один кілометр від нашого будинку та нашої майстерні. В цей час Мирослав знаходився вдома, каже, дуже затрусилися стіни. Ну, звичайно, він злякався, хоча він, можливо, мені не все там розповідає на цей рахунок. Далі пройшов ще місяць, це вже два місяці війни. Повертаємося до нашого села під Києвом, в Крюківщину, і починаємо придумувати якісь такі нові вироби. Ми створили патріотичні голубки, нам підказала одна клієнтка з Одеської області. У мене є ціле відео на YouTube, де ви можете подивитися. Про, я розповідаю про те, як з'явилася ідея створення цих голубок, які вони можуть бути, показую весь процес виготовлення. Ми були реально в ейфорії. Далі ми придумуємо патріотичну колекцію «Хом», яка складається з годинника, ключниці, такого органайзера для спецій та серветниці. Працюємо ми далі на такі патріотичні ноти, я ще проводжу якісь благодійні акції. Ми, наприклад, наші підписниці, наші клієнти з Ірпіня разом з нашими підписниками в Інстаграм, бо в нас велика сторінка в Інстаграм, десь там одинадцять тисяч підписників. Збираємо кошти, тому що вона залишилася без будівлі, без свого бізнесу, з трьома дітками, чоловік на війні і так далі. Потім ми проводимо там благодійну акцію, коли всі разом, там буквально по три, по п'ять, по шість, по десять гривень скидаємося на те, щоб зібрати пакуночок для наших хлопців на передовій і передаємо їх десь близько сотні патріотичних голубок, які підписувалися там «Повертайся живий», «Ми тебе чекаємо», «Ми тебе любимо» і так далі. У нас життя було активне. Знаєте, як то кажуть, бурлить жизнь, було все добре. І те, що ми переїхали, це надзвичайно складне рішення. І в нас був час подумати. Я просто повертаюся знову до тієї думки, що ось ви такі біженці, у яких був час подумати. Бо ми весь цей час були в Україні, ми піднімали економіку цієї країни, ми працювали в цій країні. Ми робили максимально все для того, щоб підтримати Україну. Ми донатили, ми дуже багато з Мирославом, я навіть про це і не говорила ніколи в тих інстаграмах і так далі, але ми постійно десь закидали якісь кошти. То знайомим, то друзям, то хлопці там з якоїсь бригади збирали на якусь техніку, на якусь амуніцію, то те, то се, одне, друге, третє.
То фонд інвалідів закинули також чималу суму. Я про це не говорила, але ми працювали і жили, допомагали. До того, мабуть, моменту, поки зрозуміли, що далі дуже складно буде нам жити, працювати з нашою дитиною. Насправді, в перший день війни, двадцять четвертого лютого, ми о восьмій ранку всі мали здавати аналізи для Платона. Ми постійно їх здаємо десь приблизно раз на три-п'ять місяців і проходимо курси лікування. І це відбувається з двохрічного його віку. Е, і ось двадцять четвертого лютого, коли війна, на восьму ранку у нас здача цих аналізів, ми, звичайно, не йдемо вже нікуди. І от з того моменту п'ять місяців ми не могли здати дитині аналізи. Наш лікар знаходиться в Харківському інституті генетики. І аналізи деякі ми також надсилали до Харкова. Але всі знають, українці всі точно знають, що відбувається в Харкові. Це, це постійна стрілянина, це постійні, це постійні ракети і так далі. Хоча інститут і працював, але наш лікар виїхала, і виїхала вона до Німеччини. Коли ми все ж таки добилися майже через п'ять місяців інформації, які аналізи нам треба здати і де ми їх будемо здавати, ми все ж таки знайшли можливість, то ще з'явилася одна проблема, що ми не можемо здати всі аналізи. Наприклад, на вітамін бе один, бе два аналізи, які бралися в Україні, ми не можемо їх здати, тому що їх треба надсилати до Німеччини. Потім знов там на ще один є аналіз по Осипові, який раніше також надсилався до Росії. Зіштовхнулися з цим, ну окей, якось будемо думати, щось придумувати. Не сильно то придумується, але будемо думати. Далі по бізнесу пішли також проблеми. Які проблеми, поясню. Ціни в майстерні ми тримали довоєнні. Підняти їх неможливо, просто взагалі нічого не будуть купувати. Я більше скажу, навіть не те, щоб тримати довоєнні ціни треба, бо це у нас не продукція першої необхідності. Ми виготовляємо рамочки, серветниці, якісь підставочки, органайзери дитячі, ось таку продукцію. Тобто це не, не, не хліб, не мука, не вода, не сода і не щось таке подібне. І от коли вирізали старі матеріали, які в нас ще закуповувалися там більш, по більш-менш лояльним цінам, нам треба купувати новий пластик, новий ем де еф, нову фанеру, а воно все йде з підв'язкою до долара і все рахується по курсу сорок два. І ми починаємо перераховувати просто і розуміємо, що нам заплатити за це, нам заплатити е, за якісь офіційні витрати ще в державу, йдуть там налоги, те се, п'ятдесят, логістика. І ми розуміємо, що ці ціни, які в нас зараз є, вони взагалі не актуальні. Це не те, що собі, ну це майже в мінус. Ми почали думати. І я знов повертаюсь до думки, що ми мали час подумати, ми мали час обирати, бо ми півроку були в Україні, майже півроку. Бо ми півроку ці працювали, шукали масу варіантів, як війти в цю струю, щось придумували нове, підлаштовувалися під цю ситуацію і весь час були під загрозою, що сьогодні прилетить в тебе, чи в твою сім'ю, чи в твоїх рідних, батьків, друзів, чи в твою майстерню і так далі.
Можливо, у нас опустилися руки. Але ні, не так. Бо якби в нас опустилися руки, ми б приїхали такими телятами до цієї Німеччини і сіли би отак, знаєте, на лавочку і казали, бігайте біля нас волонтери і допомагайте ні. Нам. Ні. Ми приїхали підготовлені. І зараз я підніму ще одне важливе питання. Як біженці українські, чим ми цікаві для Німеччини? Чим ми вигідні Німеччині, чим ми хороші для Німеччини? Давайте ще це проговоримо. Ми знали, куди їдемо. Ми завчасно зв'язалися з друзями та знайшли собі житло. Ми домовилися про реєстрацію. Тобто ми прийшли без особливих питань, оформили документи. І те, як ми оформляли документи, я також розкажу в окремому відео, бо це як окрема історія. Ми знаємо мову. Мирослава і взагалі знає класно, бо він тут навчався. Я знаю гірше, але я два місяці в Україні до цього вчила німецьку і продовжуємо її вчити щодня. Ми приїхали з вищими освітами, ми приїхали з класним багажем за плечима, бо ми мали в Україні десять років класний бізнес по виготовленню декору, який був популярний не лише в Україні, а й за кордоном. І у нас, до речі, є навіть постійні клієнти в Німеччині, що дуже приємно. Я не знаю, чи ми будемо тут продовжувати майстерню, час покаже, але в будь-якому випадку ми цінні в цьому аспекті. Ми вміємо багато чого робити своїми руками. Ми приїхали сім'єю, і це також класні біженці для Німеччини. Тому що як мінімум одна людина з нашої сім'ї, я чи Мирослав, піде працювати, а інша, наприклад, зможе залишитися з дитиною, або підемо вдвох працювати. Ми приїхали і вже готові до тих перемін, до тих звичаїв, традицій, які тут є. Ми взагалі приїхали і готові сприйняти цю культуру, і готові підлаштуватися під нові реалії. І ми не фукаємо на те, що німецька мова якась не така. І ми не фукаємо на те, що ми живемо в селі в не найкращих умовах. Ми до цього готові. І цим ми цінні, як українські біженці в Німеччині. Багато наговорила і хочу вас запросити до цієї дискусії, до цієї теми. Розкажіть свої історії. Якщо ви переїхали також за кордон, коли ви переїхали, як вам зараз живеться, складно чи ні, чи хочете ви повернутися додому, чи вам все подобається, ви готові залишатися і подібне. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з кожним, особливо з тим, хто знаходиться в Німеччині. Як ви проходите цей шлях, а я на цьому прощаюсь з вами. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, обов'язково підписуйтесь. І до нових зустрічей!